У своїх деклараціях, таємно зустрічаються з різними московськими олігархами в елітних київських ресторанах і тримають мільйонні рахунки в московських банках. І звід, і звідкілясь у них чудернацьким чином потім з'являються розкішні пентхаузи, десятки квартир та інші коштовні подарунки. Та ось як закінчуються історії усіх цих без винятку бутафорних політпроектів. Ось так, перефарбовуючись у різні кольори, жонглюючи популярними темами, вони просто безкарно дурять українців уже двадцять п'ять років. Скажіть, будь ласка, товариство, а от хіба зараз це не є найбільшим злом в українській політиці? Отаке явище. Тому, друзі мої, побратими мої, моя родина, я пишаюся, що належу до цієї політичної сили, яка ніколи не пристосовується до тимчасової політичної кон'юнктури. Навіть якщо нам це вигідно. Навпаки, свобода бореться за те, що інші бояться навіть думати. Так само, як ми знешкодили в Україні комуністів, хоч багато хто в це не вірив, буде зліквідовано їхнє породження – олігархія. Хоч також багато хто в це нині не вірить. І якщо хтось сумнівається в цьому, то я хочу знов нагадати. Ще недавно багато хто вважав, що цих процесів Україна може оминути. Але от сьогодні серед політпроєктів модно боротися з корупцією. Ми вже про це з вами говорили. Ну, Свобода також проти корупції в Україні. Однозначно. Більше того, ми проти корупції не на словах, а на ділі. Ми неодноразово доводили це і нашими законодавчими ініціативами, і сумлінними одностайними голосуваннями в парламенті за інші антикорупційні ініціативи. Ну ось хоча б неповний перелік антикорупційних ініціатив «Свободи». Наприклад, закон про засади запобігання та протидії корупції щодо заборони особам, уповноваженим на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняних до них осіб та членів їхніх сімей, відкривати банківські рахунки за кордоном та вчиняти дії, що сприяють вчиненню корупційних правопорушень. Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо активізації проведення земельних торгів та запобігання корупції в сфері земельних відносин. Суперактуальне питання сьогодні. Про внесення змін до пункту п'ятнадцятого перехідних положень Земельного кодексу щодо запобігання тіньової торгівлі землями сільськогосподарського призначення.
Ціла низка змін до Кримінального кодексу України. Ну, не буду все перечисляти, бо цих ініціатив і в минулому, і в теперішньому скликанні є дуже багато, але це є конкретні ініціативи. А зрештою, наша ідея, яка зафіксована в програмі нашої партії, чим вища посада, тим більший рівень кримінальної відповідальності, санкцій за порушення законів, вона має бути введена як норма в українському законодавстві. Але свобода, як єдина ідеологічна сила з цілісною стратегією докорінних змін, прекрасно розуміє, що сама по собі боротьба з окремими проявами корупції системної проблеми не вирішує. Ви ж то знаєте, боротьба, боротися треба не з причинами, боротися треба з наслідками. А головна причина корупції у вищих ешелонах влади – це і є олігархія. Бо що таке олігархія, товариство? Це зрощення великого злочинного капіталу з державною владою. Коли капітал і влада – це є одне й то саме. Ну, плюс ще кримінал. От капітал, кримінал і влада. Оце і є олігархія. В результаті це узаконена корупція. Ну і ніколи узаконений корупціонер, які би він ініціативи не пропонував, не поборить тої корупції. Тому для того, щоб побороти корупцію, потрібно зліквідувати оцього узаконеного корупціонера. Тобто ті, хто мали би бути зараз слугами народу, стають служками олігархів. За чим ми спостерігаємо кожного дня, дивлячись, як працює Верховна Рада України і український уряд. Тому замість того, щоб у скрутний час для нації і держави затягти паски на пузі олігархів, ця влада насміхається і затягує зашморг на шиї українців. Те, що вони творять з тарифами, те, що вони творять з економічно необґрунтованим підняттям цін на товари першої необхідності, те, як вони обдурюють людей з усякими субсидіями, доказ цьому. Вони просто насміхаються з українців. Як тут не згадати ще раз пророчого і влучного у своїх визначеннях і висновках Юрія Герасимовича Іллєнка. Цитую. Збільшення скажених прибутків олігархів, казав в свій час Юрій Іллєнко, відбувалося не шляхом появи якихось нових грошей в економіці України, а винятково шляхом розподілу грошової маси між нами і олігархами. Іншими словами, що біднішим ставало дев'яносто відсотків населення, то багатшими ставала купка мільярдерів. Кінець цитати. Тому без перемоги над олігархією Уся ця бутафорська боротьба з корупцією є просто димовою завісою, яку часто роздувають самі ж таки олігархи. Натомість свободи, це, натомість свобода – це єдина сила сьогодні, яка не обіцяє і не декларує, а навіть не критикує вибірково одних олігархів на замовлення інших. Свобода методично впроваджує системний план ліквідації олігархії в Україні як такої. Я вам назву лише деякі законопроекти «Свободи», які ми підготували і зареєстрували у Верховній Раді України, і над якими працюють зараз наші п'ять народних депутатів. Це і про денонсацію конвенції між урядом України і урядом Кіпр про уникнення подвійного оподаткування, це і про повернення капіталів, що перебувають та зареєстровані в Республіці Кіпр в офшорних зонах та інших юрисдикціях, звільнених від подвійного оподаткування або тих, що мають пільговий режим оподаткування. Тобто йдеться про повернення коштів з офшорів сюди в Україну. Це і про ліквідацію приватних монополій, і про заборону приватизації стратегічних підприємств, заборону приватизації землі сільськогосподарського призначення. Результат, а, воєнний податок з олігархів, ну і багато-багато інших законопроєктів можна назвати. І це, шановне панство, результат нетривалого перебування першої фракції націоналістів у парламенті. Але ж «Свобода» не тільки законопроекти писала, як ви пам'ятаєте. Хоч зараз фракції «Свободи» в Верховній Раді немає, є лише наша мажоритарна боївка так звана, яка нараховує всього п'ять багнетів, але навіть ці п'ятеро депутатів успішно чинять спротив зазіханням олігархів, коли треба, буквально фізично. Я хочу нагадати вам перший пункт нашої першої програми в редакції дев'яносто першого року. Вкотре хочу про це наголосити. Наша партія ставить собі за мету взяти політичну владу в Україні для побудови нової держави і нового суспільства. А тепер цитую преамбулу сучасної програми захисту українців. Головною метою Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є побудова могутньої української держави на засадах соціальної та національної справедливості. Держави, яка посяде гідне місце серед провідних країн світу і забезпечить беззупинний розвиток української нації. Кінець цитати. Це сучасна програма нашої партії. Як бачите, друзі, наша ідеологія, наша мета, наша місія залишається незмінними. Але для того, щоб повернути Україну українцям, знову ж таки, потрібна національна влада. Це група бариг і олігархів, які, прикриваючись патріотичними гаслами, заводить в парламент свої різні політпроекти. А дорвавшись до корита, не тільки обдирає українців, але й відверто плює на національну гідність корінної нації.
Тому ми спостерігаємо, що адвокат України в Європі Польща, користуючись безхребетністю і колінопоклонством влади в Україні, ловить момент і дозволяє собі ухвалювати принизливе, наклепницьке рішення проти українців. Тому глава Нацполіції, політична заробітчанка грузинка Деканоїдзе, у стінах українського парламенту показово та й поза межами не розмовляє українською державною мовою. Більше того, вона дозволяє собі наказувати нам, українцям, не сміти бути націоналістами. Де таке чувано? Тому президент Ізраїлю в присутності найвищого керівництва держави з головної трибуни країни принижує українців, звинувачує нас в геноциди. І він це робить під овації служок олігархів. Ви уявляєте собі, щоб щось подібне дозволив чинити спікер-свободівець? Ну, наприклад, якби спікером був Руслан Кошулинський. Чи допустив він би до такої ганьби і до такого приниження? Тільки та сила, яка плоть від плоті, кров від крові своєї нації, може захистити своїх, може оберігати інтереси національної держави. Нас часто звинувачують, що ми, мовляв, ділимо українців на патріотів і непатріотів. Але насправді свобода українців ніколи не ділила, не ділить і не буде ділити. Ну, наприклад, не ділимо ми українців на багатих і на бідних. Бо тільки в свободі, товариство, народним депутатом України може стати двадцятип'ятилітній молодий чоловік, який не має не те що мільйонних рахунків в банках, але й взагалі банківської картки. Це тільки в свободі заможна людина, яка платить мільйонні податки, не пропускає жодного засідання Верховної Ради України, будучи депутатом. Це тільки в свободі простий вчитель може стати і стає міським головою великого міста обласного центру. А простий автослюсар отримує мандат народного депутата України. І тільки в свободі двічі народний, народний артист України і народний депутат вчить ролі у перервах між засіданнями парламенту, а в антрактах своїх вистав пише законопроекти і запити. І тільки в свободі можливо таке, що віце-спікер парламенту приходить на призивний пункт з повісткою і йде служити рядовим простим бійцем, сержантом-артилеристом, захищаючи Україну.